Ну, а тепер давайте зглянемо на наше подвір'я. Видно, що у нас тут все зроблено капітально. Будиночок давно вже побудований. Вітаю вас, шановні глядачі. Рідко коли мені попадається у місті Бориспіль дуже хороша квартира. В даному випадку у мене буде сьогодні на перегляді квартира двохрівнева у новому житловому комплексі, який повністю вже зданий в оренду, не в оренду, а в експлуатацію. Люди вже всі давним-давно отримали свої квартири. Квартири всі з автономним опаленням, з новою проводкою, з новою сантехнікою, з, новим, з новими каналізаційними трубами. І це дуже хороша перевага. Як бачите, я знаходжусь в, за адресою вулиця Лютнева, сорок вісім, але е, таких будиночків, як поза моєю спиною, їх тут три. Ну, будиночку, в якому продається квартира, номер, по-моєму, п'ятдесят. З переваг місцевості. Ну, беру камеру, показую. Я думаю, що одна із переваг – це те, що є внутрішній парковочний майданчик. Щас пройду і покажу. Від дороги, як бачите, місце для паркування автомобілів. Да, розумію, що, можливо, не всім вистачає місця. Але будинки друг від друга далеко, значить і місця більше для паркування. Територія подвір'я закрита, є все огороджено парканом, це теж є перевага. І поруч з кожним будинком є он, продуктова, продуктовий магазинчик. Від центру до даної локації, я думаю, вам зараз на екрані виведу, виведу декілька відстаней.
Шановні глядачі, давайте прогуляємося по Google карті. Дуже часто ви мені задаєте питання, куди, яка відстань, що, о, де школа. Трошечки вставлю вам вставочку з турпоходу по Google навігації. І що ми бачимо? Коли ми відкриваємо Google карту, у нас є така можливість гуляти по вулицях. І ось ми бачимо, що Ж К «Первоцвіт» первоначально побудував спочатку сорок шостий будинок. Потім ми проходимо далі, і що ми, на що ми звертаємо увагу на нашому плакаті? І ось написано «Первоцвіт». Тепер давайте звертати увагу далі. Ми бачимо, що гарні, красиві будиночки, симпатично пофарбовані, утеплені. Тут ще, правда, немає парканчику, але тепер звернемо увагу на саме головне, що п'ятдесятий будинок, у якому продається наша квартира. І тепер звертаю вашу увагу на те, як будувався будинок. Будинок е, монолітно-каркасний, і міжповерхові перекриття, е, видно, що вони наповнені газоблоком. Газоблок – це такий більш тепліший матеріал, ніж цегла, а потім зверху ще поверх газоблока зроблено утеплення. І ось Коли я приближаю о, картинку, то видно, що утеплення будинку зроблено з мінеральної вати. Це говорить про хороший антипожежний стан будинку. На випадок будь-якої пожежі, то зовнішня обшивка будинку взагалі ніколи не загориться. Це дуже важливий факт.
А поки що буду йти і потрошечку вам розповідати за місцевість. Парковочний майданчик. На території, он, як бачите, є спортивний майданчик. Трошки озеленення. Красота. Такий зовнішній салатовий колір будинків. Забудовник, молодець, придумав, що для кондиціонерів відразу взяли, встановили е- крючки для кріплення наружних блоків і їх трошечки задекорували. Правильний підхід. Красота. Викладена, викладена тротуарна плитка. Не сьогодні, не під час всіх тих дій, які відбуваються, тому не, не, не матюкайтеся, що це ж зроблено спеціально. І давайте трошечки пройдемося по території. Попадаємо на внутрішню територію подвір'я, по лівій, по правій стороні парковочні місця для автомобілів. Дитячі майданчики, он по правій стороні дитячий майданчик, по лівій стороні вже більш такий дорослий майданчик. Що ж, давайте ще обійдемо, зацінимо територію. Асфальт живенький. Ну що, на майданчику доволі чистенько, гарненько. Дитячий, гарненький, зелененький, з чистим пісочком. Бички ніякі не валяються. Територія закрита, огороджена. Ну да, можливо, можливо, парковочних місць не так багато, як хотілося би. Але все ж таки є де розвернутися, не вузько і приємно. Давайте дійдемо до кінця закритої території. Тут також все гарно. О, ну да. Є місце для мусору, огороджене, е- закрите, щоб мусор той не розлітався, це теж дуже важливо. Коли навкруги бачків є огорожа, щоб було вітром не розносило мусор. Ну, а тепер давайте зглянемо на наше подвір'я. Видно, що у нас тут все зроблено капітально. Будиночок давно вже побудований. По зовнішній штукатурці ніяких тріщин, осадок і від, відпадання зовнішнього декору ніде нічого немає. Дуже приємна територія, подвір'я доглянуте. Більше всього, що тут територія О С Б Б. Місцеві люди платять в О С Б Б, а вони, а потім уже наводиться порядок.
Так, давайте звернемо увагу. У нас є ще майданчик і для дорослих. Тенісний стіл один, другий, спортивний майданчик для дорослих, турнік, лавочки для посідушок. Чисто. Що чисто, то чисто. О, і тепер я звернув увагу, навіть у нас є е, урни, корзини для сміття, веломайданчики. І ось ми прийшли до нашого під'їзду. Зараз ми з вами зайдемо в під'їзд, піднімемося в квартиру і все вам покажу. Давайте зробимо... Ага, це ж зовнішнє утеплення. Зроблений не короїд, а така, ніби як крошечка. Це дуже добре. Напоминаю вам, шановні глядачі, що кожна квартира має автономне опалення. Так, ну, зараз дочекаюся господиню і зайдемо з вами, оглянемо квартиру. Так, ще, шановні глядачі, хочу розповісти про технічну будівельну частину даного будинку. Цей будинок є не панельним, як ви вже бачили декілька разів відео, коли втручання там якоїсь там ракети і будинок обвалюється. Цей будинок має свій залізобетонний армований каркас, який потім заповнювався будівельним матеріалом. І у кожному під'їзді є свій ліфт. Це, скажімо так, серце будинку, на якому тримається повністю основа. Але так як будинок збудований з трьох під'їздів, то таких е, серця і е, такого центрального, центральної опори в будинку три. Тому дані будинки, вони дуже стійкі. І любе втручання в будинок якогось там важкого предмету, такого як там ракета, ніколи його не зруйнує. Це дуже важлива інформація. Так, ну що, шановні глядачі, ось наше подвір'я. Тепер ми заходимо. А, до речі, у нас є пандус. По пандусу ми можемо піднятися коляскою. У нас є е, прошиті, при, підкручені такі резинові вставки. Це для того, щоб коли буде слизько, щоб ви не впали. І тепер давайте зайдемо і звернемо увагу. У нас на під'їзді є домофон. Люди ходять зараз, користуються пімпочками, е, магнітними замками, але ще світла немає, тому у нас під'їзд відкритий. Заходячи в під'їзд, дивлюся, зроблена нормальна така хороша е, декоративна крошка. І це дуже приємно. Ну що ж, зайшовши на перший поверх, звертаю відразу увагу, що в нас є ліфт грузовий, а не звичайний малесенький. Да, хотілося б навіть два ліфти, але він справляється зі своєю роботою добре, дуже швидко піднімається. Почтові ящички. І тепер давайте піднімемося ми з вами на дев'ятий поверх.
Так, сходинки. Можу сказати, що якість відливання сходинок була тут доброю. На чому я так звертаю увагу? Тому що сходинка рівнесенька. Сходи були зроблені на вібростанку. Видно, що нема ніяких повітряних порожнин. І сходинки між собою, коли залилася основа, її вирівняли механізованим шляхом. Ось навіть даже такі, може вам видно, круги залишилися. Це прирівнювали для того, щоб люди на майданчику тут не, не ламали собі пальці і ноги і не зацеплялися. Рівнесенькі такі сходи, приємні. Під'їзд чистенький, гарний. Що ж, давайте підніматися. Шановні глядачі, на що я звертаю увагу? В під'їзді чисто, пофарбовано, приємно. Зроблена пожежна сигналізація. Вихід підсвічується. З вікна краєвид просто шикарний. Супер. Може, кому буде цікаво, під вікном ще під будинком є мийка авто. При вході в квартиру в нас є така ізольована кімнатка, яка розділена на дві квартири. По правій стороні є вхід до сусідів. Уже тут положена у нас на підлозі плитка, це вже так зроблено для своєї естетики. І ми заходимо в квартиру, яку ми сьогодні розглядаємо. Звертаю увагу, що поміняні вхідні двері доволі непоганої якості. І з гарних переваг те, що в під'їзді у нас видно водяний лічильник. Переваги даної ситуації в тому, що якщо вдруг відбулася прорив води, можна попасти в під'їзд, зайти і перекрити кран над сусідами зверху. Ой, сусідів зверху. Але так як над нами сусідів немає, на випадок, якщо в нас помокріє підлога під нами, сусіди знизу піднімуться, перекриють кран і вода перестане бігти. Кран, вода тут під високим тиском, тому люди поставили редуктор тиску. І як бачите, у нас до редуктора можна подивитися, яке, який тиск у водопроводі, і виставити також, який тиск буде по квартирі. Далі, що у нас іще по комунікаціях у під'їзді? Ну, щотчик однієї квартири, щотчик іншої квартири. І, як бачите, мабуть, ще і інтернет у нас. Ні, тут просто водопостачання. Інтернет десь в іншому місці. Що ж, давайте зайдемо у квартиру і на що ми звернемо з вами увагу. А як я й говорив, у нас квартира двохрівнева.
І однією із суперпереваг даної квартири це є те, що підлога повністю тут покладена плитка. Стіни рівнесенькі, поштукатурені, зроблена декоративна фарба. Я навіть не знаю, як правильно вона має назву, але колір такий блискучий, гарний, приємний. І квартира у нас з автономним опаленням. Газовий котел настінний, двохконтурний, двадцять чотири кіловати. І він дуже економний. Шановні глядачі, ви скажете: Рома, звідки ти взяв інформацію, що квартира тепла? Інформацію я взяв від сусіда. У сусіда точно така сама квартира, двохрівнева. І він мені розповідає, що в нього є квартира звичайна двохкімнатна всього лише, яка знаходиться всередині будинку і обігрівається центральним опаленням, то він за опалення в двохкімнатній квартирі оплачує дорожче на центральному опаленні, вдвічі дорожче, ніж квартира двохрівнева із власним автономним опаленням. Але всі переваги ще не закінчились. Давайте я далі піду по квартирі і вам все ще детально багато чого розповім. Отак натягнемо собі на голову шапку. Ви її все одно бачити не будете. Так. Автономне опалення. Заведена газова труба. Зроблений стояк вентиляційних каналів. Он вентканал один. Там же ж вентканал виходить до санвузла. І тепер дивимося, що у нас труби опалення попаяні поліпропіленом. Газовий котел видає як гарячу воду, так і опалення. Труби опалення поховані в стінах. Підлога у квартирі без підігріву. Але я вам скажу, що і підігрівати дану підлогу особливо немає резону, тому що знизу квартира, вона просто автоматично передає тепло по, по, по поверху. Давайте звернемо увагу на санвузол. В санвузлі запланували вбудовану, запланували вбудовану душову кабіну. Над душовою кабіною також є вентиляція. Унітаз зроблено на інсталяції, а іменно тут захований бачечок, який, до якого під'єднується там кнопка, і унітаз зливається. Зараз унітаз тимчасово встановлений, але тут треба буде там правильно до його дообладнати. По правій стороні передбачене місце для встановлення пральної машинки. І у квартирі, у санвузлі повністю зроблена натяжна підлога. Ой, <laughs> ой, вибачте, натяжна стеля. Тобто по ремонту, який ви бачите, він закінчений на дев'яносто відсотків. Тут залишається вставити лише одвірки, прикрут-, поставити освітлювальний прилад, поставити душову кабіну і можна вже користуватися. Ну, може, я перегнув дев'яносто відсотків, ну, на сімдесят п'ять відсотків точно. Так, ну що ж, плитка тут така унікальна, декоративна, з візерунками у першому санвузлі на першому поверсі. Трапік навіть зроблений правильно, туди підложена плиточка, це дуже важливо. Давайте звернемо увагу на рівнесеньку-рівнесеньку підлогу.
На рівнесенькі-рівнесенькі стіни. І тепер звертаємо увагу, що повністю по всій квартирі у нас на, зроблена на першому поверсі натяжна стеля. Давайте зайдемо у найбільшу кімнату. Дана кімната була перегороджена стіною і були дві спальні, але господарі для себе вирішили, що вони хочуть дану кімнату використовувати як величезна зала, гостьова, кінотеатр. Господарі для себе вирішили он, групу розеток в одній стороні, група розеток в іншій стороні. І так по всіх стінах є розетки для того, щоб не було проблем, якщо ви хочете десь щось собі включити, якийсь електроприлад. У натяжній стелі зверху передбачено відразу карнизи вбудовані. Якщо ви в майбутньому вже будете собі обладнувати штори, тюлі, вже є куди їх прицепити. Також було передбачено. У, на кожному вікні є фірт, форточки для відкривання і провітрювання. Єдине, що поки нема москітної сітки. І під кожним вікном передбачено місце для встановлення кондиціонеру. Я з вулиці на це вже звертав увагу. Краєвид з вікна просто шикарніший. Он, як бачите, тут поруч забудов немає і можна вдаль дивитися далеко-далеко. Що ж, площу даної кімнати, я думаю, вам уже десь показую на екрані. Давайте я зараз тут просто обійду кружочок, все покажу. Тепер давайте піднімемося на другий поверх. Майстри вирішили зробити сходинки із фанери. Це теж дуже правильно унікальний підход, тому що декоративно опрацьовувати дану фанеру буде легше, ніж працювати із якимось іншим твердим матеріалом. Сюди легше буде загнати саморіз. Давайте заглянемо в оце віконце. Що у нас тут? О, так у нас повністю нова проводка. Зроблені автомати захисту, зроблені автомати від ушкодження струмом. Навіть розписано, що це водний вмикач, розетка, бойлер, машинка для миття та посуди, устройство защитного відключення, духовка, пральна машина. Ви бачите, як круто все зробили? Хм. Респект і уважуха даним майстрам, електрикам. Тепер, глядачі, давайте пройдемося, мабуть, звернемо увагу, що у нас монолітна проводка. Для, для освітлення міліметр товщина, для розеток два з половиною товщина. Супер. Чи може полторашка, може помиляюсь. Піднімаємось на другий поверх. Сходинки зроблені правильно. Йдеш, не вбиваєшся. А на другому поверсі ще плитка не положена, але підлога рівнюсінька, вирівняна механізованим шляхом. Стіни також повністю зроблена декоративна штукатурка, пофарбовані.
І ось видно, як у нас електрики робили проводку. Все зроблено правильно, по фіншую, заземлення, ноль і фаза. Фаза розмикається автоматами. Ще й коробочки вон поробили. На другому поверсі в нас натяжна стеля така блискуча, бордового кольору. І передбачено, що тут повинен бути ліхтарик закладна. Супер. По правій стороні кімната з великою кількістю розеток, передбаченим місцем для бра або кондиціонера, люстра і карниз. І так само гарний краєвид. Давайте підемо і до другої кімнати подивимося. Ага, що ж до кімнати? Тут ще ж один санвузол у нас є, і в даному санвузлі вже передбачено місце для встановлення ванни. І ванна тут, я вам скажу, така нічогенька може стати. Інсталяція під унітаз. Пластикові каналізаційні труби. Дуже важливо. Вентиляція зроблено класно. От навіть картинку вставили. Так, що ж, я вже вам показав. Ось кімната раз, ось кімната більша два. Тут все зроблено аналогічно, теж натяжна стеля, стеля, рівненька підлога, велика кількість розеток, раз, два, три. Здоровезна, здоровезна батарея. До речі, наголошую на тому, що кожну кімнату можна, у кожній кімнаті робити терморегуляцію, і ось тут можна буде встановити термоголовку. Це по бажанню кожного. І ще одна кімната над кухнею. Теж рівнесенька підлога. Гарний краєвид з вікна. Давайте ми поглянемо, як нам, як у нас тут з віконця виглядає все. Супер. Просто прекрасно. Шановні глядачі, як міг, я вам так і розказав за квартиру. Райончик суперовий, квартира капітальніша, площа гарна. Ліфт, коли немає блекаутів, працює. Сходинки, по яких підніматися, спускатися, широкі. Будинок дуже сильно заслуговує уваги. Квартира заслуговує уваги. Територіально, майже поруч з центром, пішки, сказали господарі, можна йти п'ять-вісім хвилин. Кому цікаво, дивіться відео, дзвоніть, буду приїжджати, показувати квартиру, відкривати вам на перегляд. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, а я поїхав вам далі показувати інші об'єкти. До зустрічі!